Усім привіт, шановне панство! Сьогодні поговоримо про чорну княгиню. Саме так вона увійшла в історію. Ця жінка була дуже красива, дуже багата і дуже нещасна. шістнадцяте століття. Нашу героїню звати Єлизавета Катерина Острозька або Гальшка. Вона з того самого роду, який називали некоронованими королями Волині. Її батько Ілля Острозький рано помер, залишивши доньці та дружині дуже великий спадок. Перші тринадцять років життя дівчини, мабуть, були її найщасливішими роками, спокійними та безхмарними. Поки Гальшка не підросла і слава про найбагатшу спадкоємицю Речі Посполитої не розлетілася землями. Існує навіть легенда, що до неї сватався сам Дмитро Вишневецький. Проте справжню прихильність матері і доньки здобув Дмитро Сангушко. Красень, перший лицар на Русі, староста канівських та черкаських земель, ще й син найкращого друга покійного батька. Проте, коли справа дійшла до сватання, мати Гальшки Беата почала затягувати. Чому? Історики мають кілька припущень. Перше, Беата дуже любила доньку і не хотіла з нею розлучатися, тим паче, що тій ще не було й чотирнадцяти. Друге, жінка не хотіла втрачати контроль над статками доньки, якими керували після смерті чоловіка. І третє, Беата швидше погодилася, аби Дмитро посватався до неї, а не до доньки. Дмитро ж не вирізнявся особливою терпеливістю і звернувся до дядька Гальшки Василя Константина, аби якось пришвидшити процес. Скоріш за все, він щедро заплатив, бо Острозький пообіцяв, що дівчина вийде за нього заміж. Тож Дмитро їде в Острог до обіцяної нареченої. Дядько слідує за ним із озброєним загоном. Вони вриваються до маєтку, Беату замикають в кімнаті, Гальшку ведуть до каплиці, де привезений священник обвінчав її з князем Дмитром. Дівчина з переляку не говорить, замість неї слова згоди каже її дядько, який, до речі, залишається у родовому маєтку, про який давно мріяв. Дмитро забирає юну дружину до Канева, і ця історія могла би мати щасливий кінець, бо Гальшка, власне, не була проти стати дружиною першого лицаря Русі. Якби не втрутилася її мати, Беата подалася до короля і заявила, що її доньку викрали зять-самозванець і його треба покарати. Король призначив суд.
Вчинок Дмитрія ганебний і нечуваний, повний зухвальства, зради, розпусти, жадібності, жорстокості. Це зневага для вашої королівської мості. У княгині доньку відібрано, а у вашої королівської мості піддану зневолену, якій за правом опіки ваша королівська мость батька заміняла.
Вирок суду. Князь Дмитро засуджений на страту. А якщо хоче жити, має повернути Гальшку матері. Ця звістка швидко летить до Канева, та князь і не думає розлучатись із дружиною. Натомість переодягає її в чоловічий одяг, збирає найцінніші речі та тікає до Чехії.
Тим часом Беата збирає цілу армію на чолі з воєводою Мартином Зборовським. Вони наздоганяють втікачів у маленькому чеському селі Лиса. Озброєний натовп вривається до будинку вранці. Князь Дмитро саме спустився на сніданок. Історики навіть знають меню того останнього сніданку. Князь просив приготувати каплунів, аби порівняти, де вони краще – в Чехії чи на Русі. Нападники стріляють з мушкету, не влучають, кидаються натовпом на чоловіка та б'ють. Даремно Дмитро нагадує, що вони на чужій землі, і тут інші закони. Даремно ридає Гальшка та кидається у ноги Зборовському, аби той відпустив її чоловіка. Майже непритомну дівчину саджають у ридван, а Дмитра побитого та закутого в кайдани кидають до сараю. Там він помирає від гарячки. Не облишають його і після смерті. Мартин Зборовський наказує викинути тіло чоловіка до купи гною. Гальшка знову опиняється під опікою матері і знову починаються торги і змагання за її руку. Та цього разу все вирішує король. Аби зміцнити свій союз із впливовим магнатським родом, новим чоловіком Гальшки має стати Лукаш Гурка. Владний тиран ще й на тридцять п'ять років старший за дівчину. Беата не очікувала такого, адже виходило, що вона своїми ж руками прирекла доньку на ще гіршу долю. Жінка втікає, сподіваючись, що без неї вінчання не відбудеться, та слуги обшукують замок і знаходять жінку, як писав хроніст Лука Гурницький, у місці не надто пристойному. Це малась на увазі палацова вбиральня. Силою з пальця знімають перстень, який показують Гальшці як доказ того, що мати згодна. Єпископ проводить вінчання. Та тут знову з'являється Беата, влаштовує скандал і разом з донькою закривається у кімнаті. Король, втомлений від цих сцен, їде. Скориставшись ситуацією, жінки втікають до Львова, де просять притулку у монастирі домініканців. Там вони проводять кілька років, доки у тисяча п'ятсот п'ятдесят дев'ятому король не згадує про незакрите питання Гальшки. Та й Лукаш не втомлювався нагадувати, що досі не отримав ні молодої дружини, ні її статків. До Львова прибуває озброєний загін. Монастир беруть в облогу, націлюють на будівлю гармати. Але Беата і цього разу не опускає руки. До монастиря під виглядом жебрака потрапляє чоловік, і мати презентує доньці її нового чоловіка Симеона Слуцького, освіченого, багатого, ще й двоюрідного брата її дядька. І поки тривала облога гармати, били молодих, обвінчали. Та врешті монастирська брама не витримала, і стільки Беата не кричала про новий шлюб, Гальшку забрали. Дівчину відвезли в родовий замок Лукаша у Шамотулах. Спершу чоловік намагався добитися її прихильності ласкою. Та коли дівчина відкинула його залицяння, заточив у вежі, яку назвали Чорною. Він змусив її носити маску, навіть коли дівчина йшла підземним коридором до костелу, щоб послухати за решіткою вечірню месу. Отак майже у повній ізоляції вона провела дванадцять років.
Беата знову намагалася боротися, писала листи королю, та все даремно. А тут ще й така нагода. Не пройшло й року, як дівчину ув'язнили, як помер князь Слуцький, начебто втопився. А Гальшка тоді отримала посилку – відрубану руку зі шлюбною обручкою. У відчаї Беата намагається викупити доньку і пропонує Гурці п'ятдесят тисяч золотих, але той на угоду не пристав. У тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році матері не стало, а вісім років по тому Гальшка здобуває свободу. Лукаш Гурка помирає. Гальшка повернулася в Острозький замок. Життя вела аскетичне, самотнє, одягалася тільки у чорне. Померла у сорок три роки. Свій спадок розділила між родичами, а решту віддала на Острозьку академію та друкарню. Не розумію, чому досі про Гальшку ще не знято жодного фільму. Можливо, тому що він не мав би хеппі-енду. Адже, здавалося б, у дівчини було все – багатство, врода, шляхетне походження. Але вона жила у шістнадцятому столітті і не мала одного – свободи вибору, що й занапастило її життя.